Сучасна Національна гвардія України – підрозділ, що входить до системи Міністерства внутрішніх справ України та має правоохоронні функції, була створена дванадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року Законом України про Національну гвардію. До її складу увійшли внутрішні війська України, добровольці і патріоти, що стали на захист народу і державності України в один з найважчих моментів у новітній історії країни, посягань на її цілісність і суверенітет. На захист цих цінностей покликана еліта українського суспільства – Національна гвардія України. вісімнадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року, враховуючи значення та роль Національної гвардії України у виконанні завдань із забезпечення державної безпеки та оборони держави, захисту та охорони життя, прав, свобод і законних інтересів громадян, суспільства і держави від злочинних та інших протиправних посягань, охорони громадського порядку, Президентом України був підписаний указ номер сто сорок вісім дві тисячі п'ятнадцять, в якому День Національної гвардії України встановлюється як офіційне профільне свято, яке тепер щорічно відзначається двадцять шостого березня.